Попрощатися із Олегом Тупальським прийшло близько сотні людей. Кожен з них впродовж дев'яти місяців вірив, що герой повернеться додому живим. Та захисник загинув на полі бою, намагаючись врятувати побратима.
В той самий момент, коли побратим попросив про допомогу, він кинувся йому перев'язувати рану, але ворожий снаряд, який розірвався поруч, обірвав життя славетного сина. На жаль, ми змушені признати сьогодні, що на той момент не було можливості одразу його евакуювати, тому що йшов наступ і підрозділи пішли вперед, вперед, вперед. І, на жаль, броня, яка підійшла, змогла прийняти на борт людей, побратимів, які могли ще отримати медичну допомогу і бути, скажімо так, спасенними.
Життя Олега обірвалось двадцять восьмого березня в боях за Харківщину. Вдома на героя чекали мати, дружина та двоє дітей. Син же сьогодні приймав бойовий прапор за батька.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
За дві години до загибелі Олега Тупальського поспілкуватися з ним вдалося його побратиму Петру. Та тоді вони не знали, що це була їхня остання розмова.
Ми сиділи, як щас я пам'ятаю, він мені вкручував гранати, запали і, і, і вставляв у ер пе ес. Ми з ним поговорили, ми, ми, і ми розділилися. Я пішов раніше, вони пішли, пішли пізніше. Він вірив, що він, він, він дуже хотів, щоб, щоб, щоб закінчилася війна, і Україна жила в мирі, щоб його діти рос-, росли і жили в вільній країні.
Ті, хто знали героя, кажуть, він був гарною, світлою та доброю людиною, котрий завжди бажав усім найкращого. Та, будучи справжнім чоловіком та патріотом, усе життя присвятив військовій справі.
Олег Васильович народився у селі Мотовилівка Київської області, закінчив місцеву загальноосвітню школу, потім переїхав до міста Житомира, де проходив військову службу у Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова на посадах у військовому оркестрі. Більше десяти років він віддав себе службі у військовому інституті. Уже після початку агресії Росії у дві тисячі чотирнадцятому році він вступив до лав Збройних сил України саме в складі однієї із десантно-штурмових бригад Збройних сил України і де виконував бої завдання спочатку у складі, складі сил антитерористичної операції, а потім уже в складі сил операції Об'єднаних сил. Отримав бойове поранення, мав бойові нагороди і з честю виконував свої бойові завдання.
Олег Тупальський не дожив до свого сорокаріччя, тож герою назавжди тридцять дев'ять років.